Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Така от фішечка моя особиста. Я люблю, коли все заглушив БМП, стоїш, залишаєш її стояти, стравлювати тиск в пневмосистемі через кран вимкнення, пневматичного вимкнення головного фрикціона. Чому? Ну, тому що я вважаю корисним ну, регулярно давати рух тим елементам, тим контурам, що там є в тій клапанній коробці, так, щоб воно там нічого не залипало, не закисало. Жодних таких рекомендацій ніде я не бачив і не чув. Це моє особисте, скажімо так, напрацювання, досвід, висновки. Хто що з цього приводу думає, діліться. Цікаво буде послухати. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.